Доброго здоров'я, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі. Дай Бог вам, по-перше, дай Бог вам всім здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, тому що коїться щось страшне у нас в Україні. І в цьому випуску я хочу поговорити про те, хто буде працювати в 2025 році. В цьому році хто ж буде працювати, тому що в державі коїться таке страшне, що це, Господи, прости. Бронювання. Бронювання – це тільки ті бронюють, хто підтвердив свою критичність. Да? Але не всі підприємства підтверджують свою критичність. І не всі підприємства можуть забронювати своїх працівників. І стопроцентово ніхто не бронює. Там стопроцентово бронюються віддільні категорії. Це буде зовсім друге відео, воно буде вечором. Підходьте, кому не тяжко. От, а зараз ми почнемо і будемо говорити про те, хто буде працювати в сільському господарстві, ну не тільки в сільському господарстві, але і в різних других сферах, тому що ну, це повний звіздець. Але самий вразливіший сектор – це сільське господарство. От, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, буду вам дуже вдячний. Це займає пару секунд вашого часу і все. А я буду вам дуже вдячний. Отже, дивіться, ввиду того, що коїться на вулицях, да, ну, будемо задаватися таким вопросом. Хто ж піде працювати? Хто буде працювати на тракторі? Хто буде сіяти? Ну, сам перед у нас йде березень місяць, квітень, і вже буде посівна. Культивація, посівна, да? Хто буде цим займатися? По-перше, хто буде збирати врожай? По-друге, не всі заброньовані. Не у всіх великих агрофірмах, які бронюють своїх людей, є комбайни. Є такі підприємства, які надають послуги і збирають цей врожай. Їм бронювати не можна. Комбайнери не заброньовані. Що буде далі? Їх так само будуть тягати. Зараз ми про це поговоримо. Плюс до того, малий фермер, він не бронюється. Ну, допустимо, у нього 50 гектар. Він критичність свою не може підтвердити по цим критеріям, що вони там нахераборили. От. І він уже, плюс в нього є робітники ж якісь, да, там чи 100 гектар, в нього якісь робітники є, якісь допомагають, тому що він сам не справиться, він теж їх забронювати не може. І що це буде? От. Їх також всіх можуть к ноге, потім ті гектари де остануться? Ніде, йому прийдеться віддавати куди? В крупні організації, великі організації, холдинги, да? От. І що це коїться?
От самі думайте, напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Ввиду того, що коїться зараз на вулицях, як вони безчинствують, поліцейські, от хочу, дивіться, вигребуть усіх трактористів-комбайнерів. От вигребуть нас таких. От. Я теж тракторист-комбайнер. От вигребуть нас. Хто буде збирати? По-перше, хто буде сіяти? По-друге, хто буде збирати цей врожай? Менти? Вибачаюсь, поліцейські? Чи ТЦКшники, оті, що ходять отам? Вони ж, там же ж 70%, як не від 80, всі говорять, з них ніхто ніде не був. Покупляли собі УБД, покупляли собі міста там в ТЦК і сидять, ходять, кошмарять людей. Подивіться, раніше вони хоч чуть трошечки чогось боялися. Так само, як і влада наша, керуючи цією країною. Попередні трошечки боялися, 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 а це вже взагалі вони нікого нічого не бояться. Вони взагалі нас вважають з вами за якихось кріпосних, за рабів і тому подобне. Я вибачаю за такі слова, але воно так і є. От так само і ці. От вони вже взагалі береги попутали, їм вони нічого нікого не бояться. Вони все на вулиці, вони людей не бояться, хватають. Видумали якийсь розшук і адміністративне якесь затримання. Але там таке затримання людини, як будто би ця людина скоїла такий страшний злочин, що там, господі Боже, терорист якийсь, його валяють на землю, тягають, б'ють, крутять. Подивіться, скільки людям руки, ноги поламали. До чого я веду? Я веду до того, що буде посівна, і вони, їм же ж вже ж по барабану, вони знахабніли такої, ну, вони будуть їздити по полях, вони будуть їздити по таких організаціях, де буде скупчення людей, отако, сівба, тому подобне. Ну а що, трактор в полі сіє, нікого нема тракторист. Приїхали, є кандидат, витягли з трактора, потягли і завезли. І таке воно буде. Напишіть в коментарях, що такого не буде. От напишіть мені, що от не буде такого, от не будуть витягувати, будуть. Будуть їздити, тому що план, бабло, насамперед бабло, насамперед бабло, гроші. Дуже багато хто говорить, що на місці там такі-то гроші, з ТЦК такі-то гроші, і туди. Це все гроші. І їх ніхто не карає. Вони безкарні. Вони безкарні. І їм по барабану. І от, ну, просто про це ніхто не говорить і ніхто не задумується. Ну, от як буде той тракторист їхати на роботу чи комбайнер? Ну, от подивіться, прошлий рік уже спиняли, вичисляли машини, які возять людей. Ну, людині ж віддихати потрібно. Він віддихає, потім їх везуть на поле. І от вони вичисляли оці бусики, оці мікроавтобуси, які везуть людей на працю, спиняли і витягували оттуда, забирали людей. Да, от. І все, забрали, що трактор стоїть, чи комбайн стоїть. Далі що?
От це цей важливий сектор от, землеробства, хліб звідки буде? Ну, от скажіть, будь ласка, з цим безчинством, що коїться, як воно буде далі? От як їхати, наприклад, на роботу людині незаброньованій? Їм же ж по барабану. Вони ж є ти в розшуку, нема. Людина каже, покажіть, що я в розшуку. Вони не можуть показати цього, що ти в розшуку. А сказати вони можуть все, що завгодно. Людина показує, дивіться, в резерв плюс у мене все чисто, не світиться красним, у мене все хорошо. По барабану, ти в розшуку. Все, давай, поїхали. А вже оттуда людина не виходить. Я не проти, я не про зрив мобілізації. Країну захищати також треба. На нас страшенний ворог напав, знищує нашу країну, знищує наших людей, але ж не такими способами. Він не піде, от скажіть, будь ласка, піде поліцейський сяде на трактор, буде культивірувати, сіяти, ремонтувати трактор, сівалку ремонтувати, культиватор ремонтувати, комбайн ремонтувати, а потім збирати цей врожай. Поліцейський чи ТЦКшник піде? Ні, там треба фізично працювати. Вони не будуть цього робити. Там пилюка, там грязь, вони туди не підуть. Це по-перше. По-друге, в них кеби не хвате, у цих поліцейських ТЦКшників, в них кеби не хвате відремонтувати той трактор, відремонтувати той культиватор, відремонтувати ту сівалку, наладити ту сівалку, щоб вона працювала, дивитися за цією сівалкою, щоб вона посіяла, в них кеби не хватить. В них кеби не хватить відремонтувати комбайн, тому що зараз комбайни всі імпортні, треба знати, як відремонтувати той варіатор, як його розібрати, як його правильно поставити, як той ремінь натягнути, як що зробити, як наладити в полі роботу комбайна, щоб не було втрат. В них кеби не хватить. І що? Ви вигребете всіх комбайнерів, всіх трактористів вигребете, як казав Поворознюк. Коли заберуть останнього тракториста, ви узнаєте ціну хліба. Там багато в інтернет-пространствах гуляє цього всього. От. І що, вони ці 300 тисяч поліцейських, чи скільки там сядуть, будуть в сільському господарстві працювати? Чи це ТЦКшники, яких там 100 тисяч, чи скільки вони будуть працювати? Вони не будуть ніколи в житті там працювати, тому що там працювати треба, тяжко працювати треба, пиль ковтати треба, в мазуті треба лазити. Це по-перше. А по-друге, ще й налаштувати цей весь процес треба. Це взагалі до чого воно йде? Це знищення так. Ну подивіться, ну чому я не прав? Напишіть, що я не прав. Ви подивіться, вигрібають з села, більшинство вигрібають всіх села. Вони просто вже їздять по селах на простих машинах, потім вискакують з машин, без поліцейського, без нікого, хватають людину, запихають в бус і везуть. По поводу цього вже є і, як би сказати, Розповсюдження він закордонних ЗМІ. Це також буде в слідуючому ролику ввечері. Буде ролик, так що кому цікаво, будете дивитися про те, що вже за кордоном говорять про цю бусифікацію. От. Вони просто тупо вже їздять, викрадають людину і нікого, ніякі заяви в поліцію, ніякі заяви в прокуратуру ДБР нічого не допомагають. Просто всі одгавкуються, однікуються і все. Що людину викрали і тому подобне. А це вискакують люди в п'ятнистій формі, військові, це ТЦКшники, і хватають, викрадають, пхають людину. Це викрадення людини, викрадення, це повний геноцид уже українського народу. До чого ця влада вже довела український народ, до чого вже дійшли, коли це все скінчиться, скажіть, будь ласка. Ну, я не знаю, ну, хто знає, напишіть в коментарях, коли воно це все скінчиться, коли оце все скінчиться. Просто на тих телебаченнях отамо виходять і розповідають, які ми з вами всі кончені, які ми з вами всі хренові, погані, ухилянти і тому подобне. Плюс там іще якийсь нардеп виходить і вносить кримінальне покарання, підвищення для нас з вами, для простих людей, а для них не треба кримінального покарання. Ну так що якось отак. Емоційно, але вибачайте, будь ласка, я нікого ні до чого не призиваю, але от що воно буде? От що воно буде? Заброньовані, да, але й заброньованих тянуть, і заброньованих із відстрочкою забирають. Це коли їх почнуть карати? От перве питання, коли їх почнуть карати? Хоч хто-небудь відповість на це питання? Я не знаю, коли воно це скінчиться, коли цей геноцид українських чоловіків, українського народу скінчиться. Оце безчинство. Вибачайте, що так емоційно, але так, як воно є. Дай Бог, все буде хорошо, все це скінчиться, бережіть себе, бережіть своїх близьких, от, бережіть своїх діточок. Дай Бог, продасть Бог, прорвемося. Всім велике дякую. До слідучого відео.